А ми зараз будемо говорити про Романа Безуса, який влітку, як і більшість гравців Дніпра, залишив команду і поїхав грати за кордон. Він обрав Бельгію. І саме туди приїхав наш кореспондент Сергій Печев. Ви зараз побачите цей матеріал, і мені здається, що от Роман щасливий. У нього є ігрова практика, у нього немає тієї критики, яка була в Дніпрі, у нього поруч сім'я. Проте, мабуть, все-таки одного фактора не вистачає для повного футбольного щастя. Що я маю на увазі, ви зрозумієте, подивившись наш сюжет.
Після Києва та Дніпра Роман Безус переїхав у місце куди спокійніше. Бельгійський Сент-Трюйден – невелике за українськими мірками містечко із населенням 40 тисяч осіб. Чисте, красиве та дуже затишне.
Тут, в принципі, люди живуть спокійно і їм є на що жити, бо, в принципі, за них країна дбає, вони самі. Тут можна зустріти років 55-60, всі бабусі, жіночки, всі постійно в салонах сидять, роблять собі зачіски гарні, і потім в 10-й, 11-й вони йдуть в ресторани.
Спокійне життя бельгійців відображається на футболі. Для них гравці – звичайні люди, а не недосяжні зірки.
Всі відносяться дуже добре, посміхаються, роблять якісь компліменти, і в них там перше не там взяти автограф чи там сфотографуватися з тобою, а для них більше, мені здається, важливо там десь посміхнутися, десь два-три слова перекинутися. Вболівальники після гри аплодують, підтримують команду. А коли виграли першу гру, це трошки так для мене було цікаво. Першу гру ми перемогли Локерен, і потім там тут цілий обряд традицій, треба як після перемоги підійти, похлопати там, поаплодувати вболівальникам, потім кричалки там свої перекрикати з вболівальниками. Там це я зразу подумав, що ми вже чемпіонат виграли.
Підтримувати Сент-Трюйден приходить не менше 5-6 тисяч уболівальників. Середня відвідуваність не гірша, ніж у топ-клубів України. З публікою працюють і намагаються бути ближчими до неї.
Тут завжди після любої гри є такий великий зал, де люди збираються, там дискотека є, і завжди повна, вона, в принципі, це дискотека, і ми повинні після гри виходити туди на 15-20 хвилин, посидіти, хто хоче там випити колу або пиво, або ще щось. Також там у нас є якби багато спонсорів. Два футболісти після кожної гри йдуть і повинні якби пожати руки цим всім, а там скайзонно десь 20. І всі інколи там випивши трохи сидять, але якби я представляв нас після гри там якоїсь або невдачної гри, І ми б зайшли там в Динамо або Дніпро, ти б зайшов би, то <laughs> ті люди, хто випивши, я представляю, що вони б тобі там не наговорили.
До футболу Безус звик швидше, ніж до усього іншого. Чудово почав. Гольова передача, дебютний гол у Європі і схвальні відгуки преси. У трьох перших турах він двічі потрапляв до символічної збірної чемпіонату. Єдиний мінус – результати команди. Сент-Трюйден передостанній, хоча жодного разу не програвав розгромно.
По перших іграх я думав, ми будемо десь в шістці і будемо боротися. Одну гру на 93-й програли, іншу на 90-й там. І багато таких ігр. І ми опинилися зараз на такому місці. Ну,
Сент-Трюйденом у Романа Безуса однорічний контракт з можливістю продовження ще на рік. Надовше підписувати не хотів, бо не знав, яким буде життя у Європі. А крім Бельгії, мав ще кілька варіантів.
їздив в Туреччину, в принципі, там. Але не знаю, щось не зрослось, так вийшло. Там і умови були, в принципі, по зарплатні набагато кращі, набагато, мабуть, в 3 рази більше, ніж тут. Були там дзвінки з Росії, але навіть не хотів їх. <laughs> Ну, я не хотів, дзвонили, казали різні, там, ми з того клубу, там, ми представники, то кажу, вибачте, мені не цікаво.
Безус міг лишитися в Україні у складі нового суттєво омолодженого Дніпра. Але тепер не цікаво було клубу, контракт розірвали.
Я ж був на зборах з Дніпром на останніх і тренувались, і, в принципі, подобалися тренування, і тренер, в принципі, відносився нормально. Якби я розумів, що також би мог би грати і десь би, можливо, допомогти. Там були такі думки, можливо, лишитися, але ну, жодного кроку, в принципі, не було. Просто сказати там зарплату на там 30% будеш получати там, і віддамо тобі частину боргу там, навіть то, що винні просто. Ну, такого ніхто нічого не підійшов, нічого не сказали.
Сент-Трюйден клуб не топовий, але привабив можливістю грати. Безус втомився сидіти в запасі, як було в «Динамо» і Дніпрі. У Ворсклі йому дозволяли імпровізувати і брати на себе, а в Києві та Дніпрі змушували дотримуватися структури. У таких умовах йому важче, він любить імпровізувати. Безус не розумів, що від нього вимагають. Інколи доходило до сліз. Ще й критика не змовкала.
Та до нього дуже тяжко достукатись, бо він впертий чоловік і він розуміє футбол по-своєму. Ну, не знаю, як до нього достукуватись.
Багато психологічних факторів, які впливають на футболіста, і є невпевненість найбільше. Є боїшся щось зробити, бо тебе почнуть критикувати. Тебе критикують, критикують, і ти сам Опускаєшся, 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 тому що на тебе весь час є тиск. Було важко, тому що інколи на тренуваннях ти там 2-3 неділі схоже лізеш повністю, там, що віддаєшся, але там можеш не грати дві гри там, або вийти там на 5 хвилин, а за 5 хвилин ти просто можеш не війти в гру. Потім знову буде критика, потім знову ти гру іншу не граєш і все.
Зараз Роман радий, що знову має свободу на футбольному полі і показує те, що вміє. Як результат, нетривалий, але виклик на перший збір Шевченка.
Шевченко підійшов, каже, дякую за професіоналізм, за віддачу, ну, за тренування. Як би це там не було, ну, важко казати, але ти якби їдеш.
Із Бельгії не просто потрапити у збірну. Це не топ-чемпіонат і за ним не так пильно стежать. У збірні навіть була комічна ситуація, коли помічник Шевченка Рауль Ріанчо забув, де грає Безус.
Каже, ну що, як у тебе справи там в Німеччині? <laughs> Я кажу, нічого, що я в Бельгії граю. <laughs> Тоді я поняв, все, можна буде скоро збирати речі. Наче не в Росії граємо, а в Бельгії. <laughs> То так. Але я знаю, що Руслан Маліновський Раулю подобається, то, можливо, коли він почне після травми грати, і на нас більше будуть уваги звертати.
Цього разу із чемпіонату Бельгії національну команду не викликали нікого. Але Безусу не варто чекати Малиновського. До наступних зборів весняних купа часу і купа суперників з чемпіонату Бельгії, на яких можна перевіряти готовність.